Добре, дякую. Отже, про актуальність я пропущу. Прояви атеросклерозу. Це може бути асимптомний перебіг. Він зумовлений тим, що відсутність болю за рахунок зниженої фізичної активності пацієнтів або зменшення чутливості болю у пацієнтів з периферичними нейропатіями, такими як цукровий діабет, який часто є коморбідністю у пацієнтів з атеросклерозом. Це може бути симптомний перебіг. Основний симптом – це переміжна кульгавість, виникнення болю, слабості у м'язах гомілок при ходьбі. Це можуть бути атипові симптоми, такі як біль у спокої. Ще один прояв – це хронічні рани нижніх кінцівок, які тривають більше ніж 2 тижні. Хронічна загрозлива ішемія характеризується тим, що гомілковий тиск знижується менше, ніж 50 мм ртутного стовпчика, тиск на великому пальці менше 30 і шкірний перфузійний тиск кисню менше 30 мм. Це є біль в спокої, це є виразкування і в кінцевому прояві це є гангрена нижніх кінцівок. Ознаки критичної ішемії. Хотіла би звернути вашу увагу, власне, на такому перебігу, як нічний біль, який виникає через одну годину після вкладання хворого у ліжко і виникає тому, що втрачається позитивний вплив тиску тяжіння на перфузію, а також під час сну знижується серцевий викид. Цей біль будить пацієнта, і біль зменшується при опусканні ніг вниз і при ходьбі. Сон пацієнта внаслідок цього порушується. Щоб запобігти цим болям в лежачому горизонтальному положенні, пацієнти стараються спати сидячи і створюється таке замкнуте порочне коло, тому що це зумовлює збільшення набряків, тканинний тиск збільшується, а перфузійний тиск знижується. Отже, це є суттєвий ризик виникнення виразок, які будуть погано заживати і в подальшому призводити до гангрени. Ця критична ішемія може відбуватися при відсутності переміжної кульгавості і болю при ходьбі, але вказувати на критичну ішемію. Ступені ураження периферичних артерій за класифікацією Фонтейна Покровського. Вони класифікуються за вираженістю переміжної кульгавості і є такі стадії. Біль в нижніх кінцівках виникає при значному фізичному навантаженні при ходьбі на відстань до 1 км. 2А – це симптоми з'являються при ходьбі на відстань більше 200 метрів, але менше 1 км.
2Б – симптоми з'являються при ходьбі на відстань менше 200 метрів. Третя стадія – це біль в спокої і при ходьбі на відстань менше 25 метрів. І четверта стадія – це біль носить постійний характер, наявні виразки на нижніх кінцівках. Обстеження буде включати огляд нижніх кінцівок, заповнення опитувальника, який включає характеристику дистанції ходьби, швидкості ходьби, клінічних симптомів, таких як біль, слабість, а також інших, таких як задишка, серцебиття. Проведення тесту з 6-хвилинною ходьбою, тредміл-тесту. Золотим стандартом є визначення гомілково-плечового індексу, який має становити більше ніж 0,9, але менше ніж 1,4. Визначення пальцево-плечового індексу і визначення транскутанного шкірного перфузійного тиску кисню. Наступний крок – це доплерівське обстеження периферичних артерій, оцінка рани, є спеціальна бальна шкала оцінки рани, КТ-ангіографія, МРТ-ангіографія, МРТ з контрастом і аортоангіографія. Яка ж є тактика ведення пацієнта з захворюванням периферичних артерій? Перш за все, це оцінити загальний серцево-судинний ризик, оцінити ураження нижніх кінцівок і постаратися покращити якість життя. Оптимальне медичне лікування є таким, як і для інших захворювань, зумовлених атеросклерозом, так це включає припинення куріння, дієту низькохолестеринову, схуднення пацієнта, тренувальні вправи. Медикаментозне лікування – це гіпотензивні препарати, ліпідознижуючі, контроль глюкози та антитромботичні препарати. Хотіла би звернути вашу увагу стосовно рекомендацій у новому гайдлайні по тренувальних програмах. Тренувальні програми рекомендовано починати на етапі госпіталізації, яка проводиться під спостереженням спеціалістів і включає різні тренувальні моделі. Це і біг, це і тредміл, це скандинавська ходьба, це є велоергометрія. Навіть рекомендовані вправи на м'язи верхнього плечового поясу у пацієнтів з критичною ішемією. Ця терапія, тренувальні програми рекомендовано продовжувати в домашніх умовах, і спостереження буде відбуватися за допомогою вже сучасних гаджетів. Це є і програми в мобільному телефоні, і в WhatsApp, і запис своїх дистанцій, своїх фізичних тренувань пацієнтом. Що це дає? Бачите, тривалість програм 30 хвилин, і ця програма тренувальна розрахована на 12 тижнів. Ефективність цієї програми провіряється за допомогою опитувальника, тобто опитувальник до початку тренувальних програм і медикаментозної терапії, і опитувальник після. В чому є переваги цієї тренувальних програм? Зменшення симптомів, підвищення якості життя, збільшення толерантності до фізичних навантажень, покращення емоційного стану пацієнта, зменшення серцево-судинного ризику. За допомогою чого відбуваються ці покращення? Це є і зменшення мітохондріальної дисфункції, покращення артеріогенезу, зменшення запалення в судинах. Отже, тепер перейдемо до рекомендацій по медикаментозній терапії. Вона буде залежати, це є безсимптомні пацієнти і без серцево-судинних захворювань, чи це є симптомні пацієнти. Для пацієнтів без симптомів, без серцево-судинного ризику антитромбоцитарні препарати не рекомендовані. Якщо є безсимптомні пацієнти, але в них наявний такий серцево-судинний ризик, як цукровий діабет, то рекомендується аспірин, бачите, клас 2БА. Для симптомних пацієнтів рекомендовано використання аспірину або клопідогрелю, клас доказовості 1А. І якщо це є симптомні пацієнти з високим ризиком ішемічних подій, але з низьким ризиком кровотеч, то показана доцільно використовувати подвійну терапію: аспірин 100 мг плюс ривароксабан 2,5 мг двічі на день. Це стосувалося пацієнтів до реваскуляризації. Рекомендації після проведення ендоваскулярного втручання будуть такі. Якщо пацієнти не мають супутніх захворювань, які вимагають антикоагулянтів, то рекомендації будуть відрізнятися по ризику кровотечі. Якщо ризик кровотечі низький, рекомендовано застосування аспірину плюс ривароксабан і, можливо, навіть потрійна терапія з клопідогрелем тривалістю 1 місяць. Зверніть увагу, по рекомендаціях при стентуванні, при ендоваскулярних втручаннях на коронарних судинах, там триваліше, тут рекомендації на 1 місяць. Аспірин плюс ривароксабан в подальшому.
Якщо ризик кровотечі високий, то аспірин плюс ривароксабан 1-3 місяці, це тільки подвійна терапія, і в подальшому переходимо на монотерапію аспірином чи клопідогрелем. Якщо наявні покази до антикоагулянтів, супутні фібриляції передсердь чи протезований клапан, і в пацієнта є ризик кровотечі низький, подвійна терапія, аспірин чи клопідогрель плюс ОАК тривалістю на 1-3 місяці і монотерапія ОАК в подальшому. Якщо ризик кровотечі високий, то це тільки монотерапія оральними антикоагулянтами. Стосовно інших терапій, гіполіпідемічна терапія розглядалася вже при різних захворюваннях. Зі своєї сторони я додам то, що у пацієнтів високого ризику захворювань периферичних артерій і рівня тригліцеридів більше ніж 1,5, незважаючи на модифікацію фактора ризику і статинотерапію, рекомендовано добавляння ікозапент етилу 2 грами двічі на день. А от фібрати не рекомендуються для зниження рівня холестерину, рівень доказовості 3Б. Бемпедоєва кислота, звичайно, що піднімається по класах, вона 1Б при недостатності ефекту від статинів та езетимібу і при відсутності досягнення цільових цифр ліпопротеїдів низької щільності. Гіпотензивна та гіпоглікемічна терапія. Цільові цифри артеріального тиску менше, ніж 130 на 80, клас доказовості 1А. Рекомендовано починати з інгібітора АПФ чи сартанів, доведено зниження серцево-судинних ризиків. І ось таке нове зауваження, що бета-блокатори не протипоказані у пацієнтів з захворюваннями периферичних артерій, і при наявності показів вони можуть бути застосовані. Гіпоглікемічна терапія, цільові рівні гліколізованого гемоглобіну менше 7, з рекомендаціями уникання гіпоглікемії і ті самі групи препаратів, як інгібітори натрій-залежного транспортера глюкози 2 чи антагоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду 1 в якості першої лінії з метою гіпоглікемічної терапії, і метформін залишається, але в класі 2АБ. Симптоматичне лікування, збільшення дистанції ходьби, тобто проводилися дослідження з тредміл-тестом, з тестом шестихвилинною ходьбою і позитивну тенденцію, позитивні результати були у таких препаратів, як цилостазол, в Україні він має торгову назву плестазол, це є інгібітор фосфодіестерази у дозі 100 мг двічі, чи нафтідрофурил оксалат, дузофарм фірмова назва. Це є прямий вазодилататор з такою дещо ще альфа-блокуючою дією, і його призначення в 100 мг тричі на день. Це симптоматичне лікування у пацієнтів з захворюваннями периферичних артерій. Реваскуляризацію рекомендовано проводити після 3 місяців оптимальної медикаментозної терапії, тренувальних програм, даних опитувальника якості життя. Це стосується асимптомних і симптомних пацієнтів. У пацієнтів з критичною ішемією рекомендації інакші. Ось посилання на опитувальник, який застосовується. І неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, ти не зупиняєшся. Ще я би хотіла приділити увагу атеросклерозу екстракраніальних артерій. Прояви можуть бути асимптомний перебіг, це може бути наявність систолічного шуму над артерією при аускультації, транзиторна ішемічна атака та інсульт. Хочу звернути вашу увагу, що по-різному рахується ступінь стенозу у американських та європейських рекомендаціях, дослідженнях. У європейців це є співвідношення формули діаметру судини самому ширшому до вужчого сегменту. І ділимо на оцей ширший сегмент. В американських рекомендаціях це є різниця між діаметром нормальної артерії і звуженої артерії, і ділимо на розширену артерію, нормальну артерію, і є співвідношення ступеню стенозів. Якщо по американських класифікаціях це 50% стеноз, то в європейців це 75% стеноз. Які ж покази до хірургічного лікування? Якщо це є асимптомний пацієнт, І за даними доплерівського дослідження, стеноз сонної артерії є менше 60%, найбільш позитивно, найбільший рівень доказовості має медикаментозна терапія, реваскуляризація, клас доказовості 3. Якщо це є пацієнт зі стенозом від 60 до 99%, на першому місці оптимальна медикаментозна терапія, і в подальшому оцінюється індивідуальний ризик і хірургічний ризик. Якщо ризик операційний є високий, то реваскуляризація не показана. Якщо він є низький, то доцільно проведення реваскуляризації. І якщо це є 100% стеноз у асимптомних пацієнтів, то медикаментозна терапія без хірургічного втручання. Інші рекомендації будуть для пацієнтів з наявними симптомами, тобто у пацієнтів, які перенесли ТІА, у пацієнтів, які перенесли інсульт. Залежить так само градація стосовно ступеню стенозу. Якщо ступінь стенозу менше 50%, не показана реваскуляризація рутинна. Якщо 50-69%, можна розглянути проведення реваскуляризації. І якщо стеноз становить від 90 до 99%, то це є високий ступінь доказовості позитивного ефекту від проведення реваскуляризації. При 100% оклюзії сонної артерії оптимальна медикаментозна терапія і реваскуляризація недоцільна. Іншою опцією є проведення відкритого хірургічного втручання. Антитромбоцитарна терапія у пацієнтів з ураженнями сонних артерій. Якщо це є асимптомні пацієнти з стенозом більше 50%, то довготривала антитромбоцитарна терапія показана, якщо ризик кровотечі низький. Для симптомних пацієнтів рекомендовано подвійна антитромбоцитарна терапія впродовж 21 дня після перенесеного ТІА чи інсульту, потім монотерапія аспірином або клопідогрелем. Якщо пацієнту було проведено стентування, подвійна антитромбоцитарна терапія буде складати 1 місяць, а потім монотерапія аспірином або клопідогрелем. Дякую за увагу.
Дякуємо. Я прослухав, Оксана Ігорівна, ви мене добре чуєте?
Так.
Да, Оксана, у мене є таке дуже хороша доповідь, і добре, що це фактично ми четверту таку європейську рекомендацію обговорили з вашою участю. А я хотів би запитати вас ось таке питання. Перше, це відносно на периферійні судини нові оральні антикоагулянти, які йдуть при потрійній терапії чи при подвійній. Яка доза орального антикоагулянта в цих ситуаціях рекомендована?
Така, яка буде використовуватися для лікування основної патології. Тобто, якщо в нас пацієнти з фібриляцією передсердь, була показ до призначення антикоагулянтів, то це буде 20 мг чи 15 мг. А якщо це є антикоагулянти, якщо це є пацієнти з низьким ризиком кровотечі, то ривароксабан доза 2,5 мг двічі на день.
Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до, наприклад, у мене дуже скептичне відношення до цієї дози 2,5 мг двічі на день. Я ніяк не можу зрозуміти, у чому сенс такої малої дози, бо може воно я знаю, що то є в рекомендаціях і так далі, але як ви думаєте, як ви в практичній роботі це використовуєте?
Ну, власне, оця доза 2,5 рекомендована там, де є поєднання атеросклерозу в кількох судинних басейнах. Можливо, ще є якісь плейотропні ефекти, тому що дійсно, якщо ми будемо брати, власне, вплив на 10-й фактор, то він буде в такій дозі достатньо незначний. Можливо, ще є щось, що на даний момент є не вивчено, і така мала доза ніде не використовується як монодоза, вона тільки
Та я знаю про це, да.
як додаток до антикоагулянтів, до антитромбоцитарних.
Як додаток до такої подвійної. Ну, хто його знає.
Можливо, щось плейотропне є.
Мені здається, що якщо вже виникає отака ситуація, йдуть такі значні порушення ну, те, що миготлива аритмія, це зрозуміло. А от там, де таке значне порушення, ну, тут дуже проблематично, що воно може там дуже сильно допомогти, хоч ризик кровотечі, звичайно, збільшується. І ще одне питання відносно лікування. Чому при стенозуванні сонних артерій рекомендується тільки клопідогрель, а тікагрелор не показаний, протипоказаний?
Нема даних про протипоказ, є то, що його, напевно, ще не вивчали. Нема даних з клінічних досліджень, власне, по використанню тікагрелору.
Є тільки клопідогрель, і, власне, з цієї групи тільки його вивчалося. Я думаю, що в цьому є.
Ну, мабуть, не так, мабуть, не те, що не так, мабуть, я теж не знаю цього, але ідея яка, треба подивитися. Справа в тому, що тікагрелор, судячи по всьому, це тікагрелор, це прямий блокатор, а той пролікарство. І, можливо, ви ж пам'ятаєте, що, можливо, вони бояться на цьому фоні, що якщо ви дасте тікагрелор, то буде значний ефект, і на фоні ішемічного інсульту може перерости в геморагічне. Мабуть, так і можна пояснити, хоч я точно не знаю. І останнє питання. Оце ейкозаєнова кислота, оці всі омега-3 полінасичені жирні кислоти. По всіх рекомендаціях треба давати цим пацієнтам дуже високу дозу, 4 грами на добу. А що написано у цих рекомендаціях на периферійні судини?
Так само 4 грами, тому що 2 грами двічі на день.
Бачите, тут завжди для практикуючих лікарів треба завжди знати відносно того, що слід контролювати вплив на підшлункову залозу. Чому? Тому що в деяких пацієнтів це може привести, ну, як рибій жир, знаєте, до загострення самого процесу. Да. Дякую, дуже хороша лекція, мені сподобалося. Сподіваємося на подальші наші доповіді на всіх наших конференціях. Дякую.